Лівому плечі, так?
Так.
Так, ліве плече, дивимося, таз, є перекос справа. Тобто на таку довжину подовжена права ножка, ліва лопатка опущена. Ага. Тепер дивіться, лягайте, от, бачите? От на таку довжину і лопатка, ну, поднята справа таз. Анізомелія, права ножка подовжена. Дивимося відведення правого кульші, розслабтеся. Ага. Бачите, порушення відведення. Кут повинен бути 5-7 градусів, як зліва. О, дивимося зліва. Бачите, ця ножка падає. Ага. А ця ножка подовжена. І за того затягує плече. Тепер знімайте майку. Просто розслабтеся. Плечі. Ага. Ей. Дві лінії, бачите, дві лінії? Покажи мені це. Ось одна, друга, бачите? Це ротаторна манжета. І ми зараз рухаємо. Ага, дивимося. Ага, ось вона гофрується. Ось є місце гофрування. Бачите, вона ровно їде, хоп, вона гофрірується, горбики такі. Затягується. Це. Да. Ага. Землі. Це дуже багато. Пару міліметрів це багато. Це воно, ну, і воно як каскадно нарушає, бачите, не відводиться. Ну, кульша не відводиться, тормозиться, лікується. Бачите, ця відводиться. Шарик. Оце шарик такий. Оце дивіться, оцей шарик, оце кульшовий суглоб. Тобто треба змазати і це плече, і цей суглоб. Після змазування кульші ножки сразу же моментально стануть на місце. Лопатка ця опущена і шия ушла вперед. Тобто з такого тіла зробити таке тіло і змазати плече і кульшу.